Сьогодні у нас понеділок, чотирнадцяте квітня. Приїхав на пасіку. Хочу зараз глянути на редиску, як вона себе почуває після морозів і снігів. Я її накрив, такий примітивний парничок зробив. Хочу зараз, зараз хочу глянути, що тут, в якому вона стані ця редиска. Саме цікаве. Ух, як тут жарко. Парко під плівкою. Ну, такий ось вона вигляд має. Доволі непоганий. Зараз подивимось. Дивіться, яка редісочка. Ось така. Навіть, я думаю, вже можна її спробувати скуштувати. Ну, така редиска. Ось. Більша, ніж великий палець. Ноготь великого пальця.